Вітаю підписчиків мого каналу, а також тих, хто сьогодні до них приєднається. Доброго всім здоров'я і переможного миру. Хочу вас ознайомити вже з сформованими картопляними деревцями. Картопляне дерево дуже ефективна, гарна південноамериканська квітуча рослина, яка прикрасить вас садок. Ця рослинка вже квітує від початку червня. Цього року я її не перевалював, залишив у тому самому контейнері. Можливо, всередині літа я пересаджу її або так і залишу до наступного року, так як з цієї ємності буде дуже трудно вийняти рослину з корінням. Напевно, вона так в мене і залишиться. Формуємо картопляні деревця правильно від самого початку. Я вже знімав відео, але хочу дуже коротенько повторитись. Відразу, коли ви посадили і почав ріст картопляного деревця, забиваємо тростину і рівненько-рівненько прив'язуємо. Можна м'ягенькими дротиками, але краще шпагатом. І вирівнювати обов'язково від самого малечку. Тростину потрібно вирівнювати. В цьому місці також потрібно ще буде прив'язати, зафіксувати. Верх пагонів обов'язково прищепнути на такій висоті, на якій ви хочете формувати штамб. Цій рослинці я ще дам, сантиметрів 10-15, нехай поросте, так як я дуже люблю на високому штамбі сформовані деревця. Ця рослинка вже правильно сформована. У самому верху можна ще обірвати два листочки. У верхній частині з пазух листя будуть виростати гілки, які будуть навіть і цього року вже квітувати. Це велике картопляне деревце, я його вже гарно сформував, секатором обрізав гілки бокові, можна і пальцями прищипувати, вони м'ягенькі, гарно прищипуються, не давати їм бокового великого росту. Чим більше ви будете прищипувати, тим крона буде густіша і буде більше квіток, буде гарно квітувати. Землю взрихлювати. І в цьому деревці є невеличка помилка. Я зараз так стану з другої сторони. Бачите, штамб трошки зігнутий. Потрібно було його поставити шину і направити. Це дуже важливо для естетичного вигляду деревця. А в загальному картопляні деревця дуже гарні, дуже швидко ростуть і навіть починають квітувати у рік посадки. В наступному відео я вам саме ці саджанці покажу.
І ви побачите, що вони вже цього року квітують. Вирощувати деревце дуже легко, просто. Рослина не має ніяких болячок. Тільки одно но: потрібно вирощувати картопляне деревце у контейнерах, так як саме менший мінус морозу і воно може повністю вимерзнути. Квітує від початку червня і до пізньої осені. Тут потрібно ще так само прищепнути гілки, верх пагонів вірніше, щоб робити краще крону. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.